Добрий день, шановні колеги! Нашу доповідь ми присвячуємо нашим пацієнтам з БАС. З Ольгою Вікторівною ми підготували доповідь, яка відображає найсучасніші тенденції діагностування БАС. І я хочу почати з визначення, що таке БАС. БАС – це захворювання, яке характеризується стійкою, безперервною, прогресуючою нейродегенерацією кортикоспинальних шляхів, клітин переднього рогу, бульбарних рухових ядер черепно-мозгових нервів, а також псевдобульбарним синдромом. Є одним з найчастіших проявів хвороби мотонейрона. БАС – це некурабельне захворювання, лікування якого на поточний момент має лише підтримуючий характер. Важливий момент. Поки що жоден з препаратів, розроблених для лікування БАС, не продемонстрував свою ефективність. В чому полягає важливість точної діагностики? Нові критерії діагностики сприяють більш швидкому розпізнаванню захворювання. А завдяки своєчасному втручанню ми можемо уповільнити прогресування захворювання. Використання біомаркерів, сучасних методів візуалізації та ен ем ге підвищує діагностичну та прогностичну точність. Також рання діагностика забезпечує доступ до своєчасної реабілітації, симптоматичного лікування, яке підвищує якість життя, паліативної допомоги та психологічної підтримки не тільки пацієнтам, а й їхнім родичам. А нові системи стадіювання та оцінки допомагають відстежити динаміку хвороби. Діагностика БАС складна, особливо на початкових етапах, тому пацієнтів з підозрою на БАС необхідно ретельно обстежувати. На даному слайді представлені захворювання, з якими необхідно проводити диференційну діагностику. Історія вивчення захворювання почалася у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році, коли французький невролог Жан-Мартен Шарко описав зв'язок між істерією і склерозом латеральних фасцій. Пізніше, у тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, він вперше описав нове захворювання – БАС. Тоді він виявив одночасну присутність ознак ураження верхнього і нижнього рухових нейронів. Відтоді минуло сто п'ятдесят років. За цей час було запропоновано кілька систем діагностичних критеріїв для стандартизації процесу діагностики БАС.
На цьому слайді стисло представлено інформацію про першу систему діагностики БАС, про критерії Ламберта, які були створені в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Саме з них почалася історія критеріїв діагностики. Хочу звернути вашу увагу, дана система критеріїв заснована виключно на вивченні нервово-м'язової провідності за допомогою електрофізіологічного дослідження. Ці критерії позбавлені оцінки клінічної картини, що і є їх головним недоліком, оскільки клінічна картина, як і в разі інших захворювань, є провідною під час діагностики. Потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році були запропоновані критерії в Ель-Ескоріалі в Іспанії. Вони включали рівні діагнозу – достовірний, ймовірний, можливий та підозрюваний. За електроміографією враховувалася спонтанна активність у вигляді потенціалу фібриляції і позитивних гострих хвиль. Також оцінювали зниження рекрутування, збільшення амплітуди та або тривалості потенціалу рухових одиниць. Далі, у двохтисячному році, критерії були переглянуті. Вони називаються критерії Early House. Були переглянуті рівні діагнозу, додано ймовірно лабораторно підтверджений, малося на увазі використання голчастої електроміографії, і також прибрали підозрюваний рівень. Критерії міографії залишаються такими ж самими. У дві тисячі восьмому році черговий перегляд критерії Аваджі. Систему діагностики дещо спростили, залишилося три рівні діагнозу – вірогідний, ймовірний і можливий. Також відбулися зміни і в голчастій електроміографії. В якості ознак денервації стали оцінювати потенціали фасцикуляцій. Останній перегляд критеріїв відбувся в дві тисячі двадцятому році. Вони називаються Gold Coast. Автори ухвалили рішення відмовитися від встановлювання рівня діагнозу, оскільки в цьому немає жодної прогностичної значущості ні для пацієнта, ні для дослідження. В цих критеріях залишаються дані голкової міографії, як і в дві тисячі восьмому році. Було проведено багато досліджень і написано достатньо робіт, які показують вищу чутливість критеріїв Gold Coast у порівнянні з критеріями Ель Ескоріаль. Критерії Gold Coast. Три обов'язкові пункти діагнозу. Прогресуючі рухові порушення, які ми підтверджуємо даними анамнезу або оцінюємо у динаміці, та ознаки ураження верхніх та нижніх мотонейронів щонайменше у одній ділянці тіла, або ознаками ураження нижніх мотонейронів щонайменше в двох ділянках тіла, та дослідження, що виключають інші патологічні процеси.
Ураження верхнього мотонейрона передбачає принаймні одну з наступних ознак: підвищення глибоких сухожильних рефлексів, включаючи наявність рефлексу в клінічно слабкому і атрофічному м'язі або поширення рефлексу на сусідні м'язи, наявність патологічних рефлексів, включаючи симптом Гофмана, симптом Бабінського, перехресний аддукторний рефлекс або хоботковий рефлекс, підвищення м'язового тонусу, тобто спастичність, уповільнені, погано координовані довільні рухи, не пов'язані з ураженням нижнього мотонейрона або ознаками паркінсонізму. Ураження нижнього мотонейрона в даному м'язі передбачає або дані клінічних обстежень, що свідчать про м'язову слабкість та атрофію м'язів, або Е М Г-ознаки, які повинні включати як докази нейрональних змін, що визначаються збільшенням амплитуди поліфазії потенціалів рухових одиниць і їх нестабільністю, що розглядається як допоміжні, але не обов'язково докази. Так і докази тривалої денервації, які включають фібриляції або позитивні гострі хвилі або фасцикуляції. Окремо хочу зупинитися на бульбарному та псевдобульбарному синдромах, тому що саме ці прояви є найчастішими, коли ми підозрюємо БАС. До бульбарних симптомів, що спричинені ураженням рухових ядер п'ятого, сьомого, дев'ятого, десятого і дванадцятої пар черепних нервів, відносяться атрофія язика та фасцикуляції на ньому, парези м'якого піднебіння, периферичні дисфагія, дизартрія, дисфонія або назофонія, зниження глоткового та кашльового рефлексів. Основними проявами бульбарного синдрому є слабкість і атрофія жувальної, мімічної та бульбарної мускулатури. До псевдобульбарних симптомів відносять примусовий неконтрольований сміх та плач, центральні дисфагія, дизартрія і назофонія, підвищення мандибулярного і глоткового рефлексів, тризм і ларингоспазм, а також рефлекси орального автоматизму. Для того, щоб підтвердити ознаки ураження нижнього мотонейрона, ми повинні оцінити всі чотири ділянки. Щоб класифікувати ділянку як залучену, мають бути виявлені порушення у двох м'язах кінцівок, що іннервуються різними корінцями і нервами або в одному бульбарному м'язі, або в одному грудному м'язі.
Також в критерії долучені додаткові дослідження. Вибір методу залежить від клінічної картини та використовується на розсуд лікаря. Це дослідження нервової провідності ен ем е ге, ем ер те або інша візуалізація, дослідження крові або спінномозкової рідини, інші методи, які є клінічно необхідними. Зараз я хотіла би на цьому трохи зупинитися, на методах діагностування, завдяки яким ми можемо запідозрити та навіть встановити діагноз БАС. Перша методика – це Split Hand Index. Визначають феномен розщіпленої кисті, атрофію м'яза, що відводить великий палець, і першого міжкістного м'яза за збереженням м'яза, що відповідає мизинець. Рахується шляхом примноження амплітуди М-хвилі кожної відповіді. У З Д-візуалізація фасцикуляцій. Неінвазивний метод візуалізації, досить зручний і швидкий метод діагностики на відміну від голчастої міографії. Дає змогу швидко подивитися всі групи м'язів і визначити генералізований процес та дослідити глибокі шари м'язів. Ем ер те при БАС. Ми спостерігаємо підвищення інтенсивності сигналу вздовж кортикоспінальних трактів у режимі Т два. Феномен Motor Band Sign – це гіпоінтенсивний сигнал прецентральної звивини білатерально. На жаль, цей феномен ми можемо спостерігати вже на пізних стадіях захворювання. Т М С дозволяє нам підтвердити залученість верхнього мотонейрону, особливо коли немає клінічних ознак ураження, але підозрюємо хворобу мотонейрона. В такому випадку ми бачимо, що час центрального проведення не змінюється, але амплітуда відповіді та поріг викликання значно знижується. Останнім часом все більше обговорюються нейрофіламенти. Дуже перспективний напрямок у діагностиці різних неврологічних захворювань. У разі БАС це чутливість до вісімдесяти відсотків. Будемо сподіватися, що незабаром цей метод дослідження буде використовуватися у рутинній практиці. Висновки. Сучасні критерії діагностики БАС – це результат багаторічної праці і зусиль багатьох науковців.
Вони вже дозволяють виявити хворобу на ранніх етапах, відкриваючи нові можливості для підтримки і покращення якості життя пацієнтів. Сучасна наука, використовуючи інноваційні технології, наближає нас до нового світу. Світу, у якому кожен діагноз супроводжується не тільки ясністю, але й конкретними планами лікування. Закінчити нашу доповідь і надихнути усіх науковців я хочу словами Стівена Гокінга. Дивіться на зірки, а не під ноги. Дякуємо за увагу!